Ситуацію з телеканалом 112 Україна та свободою слова в державі в цілому аналізуватиме спеціально створена міжнародна комісія з європейських та українських медіаактивістів, політиків та експертів. Таку пропозицію від нашого телеканалу підтримали у Міжнародній та Європейській федерації журналістів. З керівниками федерації сьогодні зустрілися власник телеканалу 112 Україна Андрій Почіпков та народний депутат Сергій Каплін. Вони розповіли про тиск на канал та порадилися із захисниками свободи слова про те, як можна врятувати незалежні медіа в Україні.
And we would like на более низком уровне
Ми розуміємо весь той тиск, який чинять на канал 112. Це тиск різного характеру, на різних рівнях. І ми сподіваємося, що комісія розгляне всі ці питання. Канал 112 має бути чи не головним її питанням. Щодо організації чогось на кшталт національної комісії, ми вважаємо, що це дуже хороша ідея. Це те, що, на мою думку, Міжнародна федерація та Європейська федерація точно підтримують і однозначно візьмуть участь. І запустити це мають українські організації.
Безусловно, мы будем создавать некое сообщество, которое будет делегировать, будем создавать комиссию, в которую будут входить различные структуры, журналисты, депутаты.
Ми ініціюємо по усій Україні збір підписів в підтримку 112 каналу. Ми не маємо сумніву, що зможемо зібрати до 10 мільйонів підписів.